Керуючи найшвидшими та технічно найдосконалішими гоночними автомобілями, пілоти Формули 1 без сумніву володіють серйозними водійськими навичками. Викид адреналіну, який вони відчувають, їздячи на своїх болідах по найскладнішим автодромам, мабуть, змушує в порівнянні з цим звичайне водіння виглядати буденно. Та й найкрутіші дорожні автомобілі не настільки ультимативні у питаннях швидкості та керованості в порівнянні з болідами. Не секрет, що пілоти Формули 1 отримують високу винагороду за свою роботу, а переможці престижного чемпіоната світу отримують самі вершки. Це значить, що чемпіони світу можуть дозволити собі майже будь-яку машину, яку хочуть. Та ось що цікаво, які дорожні автомобілі обирають найкращі в світі пілоти. Давайте сьогодні подивимось на 10 чемпіонів Формули 1 і автомобілі, які вони обирають для щоденної їзди. З вами канал 500HP, не забувайте підписуватись і ставити лайки. Поїхали! Німецько-фінський пілот Ніко Росберг взяв свій перший і єдиний чемпіонат світу серед пілотів у 2016 році у команді Mercedes AMG Petronas F1 Team, до якої також входив Льюїс Хемілтон. Ніко є сином чемпіона світу 1982 року Кеке Росберга і проживає переважно в Монако. Одним із найпомітніших автомобілів у його колекції є Mercedes 300 SL Gullwing 1955 року. Ніко Росберг після перемоги у 2016-му вирішив закінчити власну кар'єру і стати ютубером. Причому наразі він має доволі солідний канал, на якому ганяє на різних авто і робить їх огляд. Та все ж серед всіх автомобілів Ніко найцікавішим є Mercedes 300 SL. На мою думку, це авто є одним із найкрасивіших мерсів коли-небудь створених. Але основною фішкою даної тачки є легендарні двері типу крило чайки. Під капотом 300 SL стоїть 3-літровий двигун V6, який розганяє цей майже 70-річний автомобіль до сотні за 8,8 секунд. Думаєте, Хемілтона як чемпіона серед чемпіонів я залишу з його машиною на десерт? Ні, там буде дещо цікавіший екземпляр. Та давайте про Хемілтона. Він виграв 7 чемпіонатів світу серед пілотів і наразі бореться за 8-ме звання. Та ми зараз говоримо про найцікавішу тачку Хемілтона, і це, мабуть, Пагані Зонда.
Та не якась там проста модель, а ексклюзивна версія LH, яка була створена спеціально для нього. Літери LH у назві символізують ім'я та прізвище Хемілтона. Під капотом цієї зонда стояв 7,3-літровий атмосферний двигун V12 від AMG. Агрегат видавав 750 кінських сил, а в парі з двигуном стояла звичайна шестиступінчата механічна коробка передач, яка передавала всю потужність двигуна лише на задні колеса. Кажуть, що Хемілтон зберігав і використовував автомобіль виключно в Монако, де він переважно й проживає. Придбавши машину ще в 2014-му, Льюїс, як повідомляється, наразі продав її та отримав за неї приголомшливий прибуток у розмірі 9,5 мільйонів доларів. Хоча ми то з вами знаємо, що хитрого містера Біна з його Маклареном Льюїс по сумі прибутку не обійшов. Завжди популярний Кімі Райкконен відомий своїми однорядковими висловами і очевидною безтурботністю. Фінський гонщик має за плечима довгу гоночну кар'єру, під час якої він виграв чемпіонат світу серед водіїв в далекому 2007 році за Скудерія Феррарі. Можливо, не дивно, що Кімі вибрав для повсякденної їзди один із найексклюзивніших Феррарі, коли-небудь створених – Енцо. Цей суперкар названий на честь засновника компанії Енцо Феррарі, і всього їх було виготовлено лише 400 екземплярів. Атмосферний двигун V12 під капотом видає у пікові моменти 660 кінських сил, і до 100 суперкар розганяється за 3,6 секунди. NSX був автомобілем, яким Айртон не лише володів, але й допомагав його розробляти. Бразильський гонщик свого часу виступав і перемагав за команду McLaren Honda за кермом їхнього боліда McLaren MP4/4 з двигуном від Honda. Сенна мав гарні відносини зі своєю командою як на треку, так і поза ним, тому без зайвих слів допомагав розробляти Honda NSX, консультуючи інженерів і допомагаючи налаштувати її керованість. Айртон виграв 3 чемпіонати світу серед водіїв до своєї передчасної смерті в Імолі у 1994 році. Після розробки NSX Сенна став одним із перших власників щойно сконструйованого автомобіля. Червоний екземпляр був подарований йому Хондою у 1991 році. На той час Айртон жив в Португалії і саме там був помічений за кермом своєї Хонди. NSX оснащувався 3-літровим 24-клапанним V6 потужністю 274 кінських сили. Ця потужність забезпечувала розгін до 100 за 5,8 секунд та максимальну швидкість у 260 км на годину.
Іспанець Фернандо Алонсо є багаторазовим чемпіоном світу. Він отримав корону у 2005 і 2006 роках, виступаючи за Рено, тепер відомо як Alpine Team. Фернандо неодноразово зізнавався, що дуже любить драйв, тому він брав участь у ряді інших відомих гоночних змагань, таких як IndyCar і 24 години Ле-Мана. Найцікавішим автомобілем у стайні Алонсо, на жаль, є не Рено Кліо чи Меган. Іспанець володіє виготовленим на замовлення Ferrari 458 Італія. Цей суперкар з центральним розташуванням двигуна випускався з 2009 по 2015 рік і оснащувався 4,5-літровим V8 потужністю 562 кінських сили. Окрім Ferrari, у стайні Алонсо є іще два інших Ferrari – Каліфорнія та 599 GTB. Але ще є і Nissan GTR, і Maserati Gran Cabrio. Але за правилами нашого відео я повинен вибрати для вас найцікавіший автомобіль. І я вважаю, що таким є Ferrari Italia. Якщо вам цікаво, то можна по кожному окремому чемпіону з даного списку зробити окреме відео, у якому детально розкривалася б вся їхня автомобільна колекція. Що думаєте про це? Пишіть в коментарях, а ми рухаємось далі. Німецький пілот Себастьян Феттель є одним із найуспішніших пілотів у новітній історії. Зараз він змагається за місце під сонцем зі своєю новою командою Aston Martin, який, як бачите, повернувся все ж у Формулу 1. Та всі свої 4 чемпіонські титули Себастьян здобув, коли являвся частиною команди Red Bull Racing, і піком його кар'єри став період з 2010 по 2013 роки включно. Після роботи в Red Bull він приєднався до престижної команди Scuderia Ferrari. Себастьян також свого часу полюбляв дорожні автомобілі від Ferrari, зібравши колекцію, яка включала F50, Enzo та La Ferrari. До речі, модель F50 була представлена у 1995 році на честь 50-річчя компанії. Автомобіль оснащувався 4,7-літровим атмосферним двигуном V12, який був модифікацією 3,5-літрового двигуна, знятого з боліда Формули 1 1989 року. Та подейкують, що гонщик настільки розчарувався у команді Феррарі, за яку виступав 6 сезонів і ні разу не зійшов на подіум у чемпіонаті серед пілотів, що після переходу до Астон Мартіна продав всю свою колекцію Феррарі.
Чинний чемпіон світу Макс Ферстаппен виграв свій перший титул чемпіона світу на суперечливому Гран-прі Абу-Дабі у 2021 році. Макс – наймолодший професійний гонщик, який коли-небудь брав участь у Формулі 1. Цікавий факт. Більш ніж половину свого дебютного сезону 2015 року Ферстаппен виступав у Формулі 1, не маючи звичайних водійських прав. Він отримав їх лише у день свого повноліття, 13 вересня 2015-го. Нині 24-річний бельгійсько-голландський водій має завидну колекцію авто, і багато з них є дуже і дуже цікавими. Якщо забажаєте, створю окреме про це відео. І от що стосується дорожніх авто, Макс не підкачав. В його колекції найцікавішим авто є Renault RS 01. Це омологація гоночного гранд-турінга, який виступає в групі GT3. Предком цього гоночного авто був Renault Megane Trophy, ще одна цікава омологація французької запальнички. Хитрі французи, на щастя, не ставили під капот даного спорткара двигуни власної розробки. Вони зробили хід конем і встановили туди легендарний нісанівський мотор від Nismo 3,8-літровий V6 з подвійним турбонаддувом. Двигун має червону лінію 6800 обертів на хвилину і видає потужність у 550 кінських сил. Британський гонщик Дженсон Баттон здобув перемогу у чемпіонаті світу у 2009 році, виступаючи за команду Формули 1 Brawn GP. Баттон, як справжній гонщик, вирішив далеко не шукати і вибрав собі автомобіль, який свого часу був найшвидшим авто у світі, із тих, які легально можна використовувати на громадських дорогах. Під капотом у Вейрона Баттона розташований 8-літровий двигун W16 з 4 турбінами. Цей агрегат видає трохи більше 1000 кінських сил, а поділку 0-100 він долає за 2,5 секунди. Та Джейсон недовго їздив на своєму гіперкарі і невдовзі оголосив про продаж авто за 900 тисяч фунтів стерлінгів. Під час продажу на одометрі авто була позначка лише в 1500 миль. Надуспішніший німецький пілот Формули 1 Міхаель Шумахер виграв 7 чемпіонатів світу за свою кар'єру. Наразі доля Міхаеля є дуже тяжкою. Скоріш за все, ви знаєте про нещасний випадок на гірськолижному курорті у далекому 2013 році. З тих пір Міхаель не здатний до самостійного пересування та повноцінного спілкування з оточуючими. Та до травми він, як справжній бюрер з гарним смаком, був фанатом Mercedes SLS AMG і мав у своїй колекції екземпляр цього 6,2-літрового чудовиська. Любов прийшла після рекламного ролика, в якому Міхаель проїхав за кермом SLS AMG через тунель догори ногами.
Джеймс Хант, мабуть, найбільш відомий гонщик, але відомий він не кількістю своїх спортивних регалій, а витівками поза трасою. Хант отримав прізвисько Хан Шунт за свої подвиги на треку. Ця особа мала доволі ексцентричний стиль водіння. Поза треком Хант був плейбоєм, який спав з більш ніж 5000 жінок, часто вживав алкоголь і наркотики. Його найбільшим досягненням на трасі була перемога у чемпіонаті світу в 1976 році за Макларен. Фінал змагань, в якому Хант ганяє проти Ніка Лауди, за своїм сюжетом і накалом виглядає цікавішим, ніж будь-який голлівудський блокбастер. До речі, у 2013 році вийшов фільм «Гонка», який розповідає про протистояння Джеймса Ханта та Нікі Лауди. Роль Ханта зіграв тоді австралійський актор Кріс Хемсворт. Та говоримо ми про автомобілі гонщиків. І Джеймс Хант, відіграючи роль ексцентричного персонажа як на трасі, так і у житті, вулицями Лондона регулярно їздив на своєму фургоні Остін А35. Хант помер у 1993 році у віці 45 років від серцевого нападу у своєму будинку Уімблдон, лише через кілька годин після того, як зробив пропозицію Хелен Дайсон, офіціянці, яку він зустрів взимку 89-го і з якою у нього відтоді були романтичні відносини. Красиво жив, красиво пішов. Ось такий відосик сьогодні я вам підготував. Сподіваюсь, він був цікавий. Тож поставте лайк, підпишіться на канал, царапніть комент, тілінькніть у дзвіночок. Коротше, ви знаєте, що робити. Почуємось.